Громадські активісти «Опори» знову проаналізували прозорість роботи міської ради, її відкритість та підзвітність влади. Звісно, результати відрізняються від минулорічних, адже розпорядженням мера була створена робоча група з впровадження рекомендацій активістів. Таким чином, Чернівецька міська рада піднялась з восьмого місця на шосте у загальнонаціональному рейтингу.
На жаль, цей підйом є дещо таким повільним, і Чернівецька міська рада цього року, за результатами публічності, як ви бачите на екрані, набрала шістдесят відсотків. По індексу публічності Чернівецька міська рада зайняла п'яте місце в, шосте, шосте місце в загальноукраїнському рейтингу.
На думку активістів, були всі можливості, щоб досягнути кращих результатів публічності та увійти в зелену зону, тобто вище шістдесяти одного відсотка. Щодо вимірювання рівня публічності мера, тут результати дещо кращі. Олексій Каспрук посів п'яте місце в Україні за рівнем публічності.
Міський голова зайняв дещо кращі позиції, він зайняв п'яте місце в загальному рейтингу, отримавши шістдесят п'ять відсотків. Порівняно з минулим роком дуже багато з'явилося інформації щодо роботи міського голови. Власне, була оновлена біографія, декларація міського голови. Позитивно відзначилось те, що міський голова регулярно взаємодіє з журналістами і громадою міста.
Незважаючи на зростання індексів, активісти «Опори» зазначають, що чимало рекомендацій залишились поза увагою. Серед них і обговорюване питання модернізації сайту міської ради.
Офіційні документи, ну, якщо ви переглянете сайт міської ради, вони не систематизуються по категоріях і фактично робота з документами міської ради, вона є е, дуже складна. На сайті досі відсутня інформація про помічників і радників міського голови, е, немає всіх розпоряджень про призначення на посаду службовця заміщення вакантної посади, немає прогнозу соціально-економічного розвитку.
Щодо того, наскільки відкрито цього року працювали депутати міської ради, результати не зовсім втішні. У дві тисячі чотирнадцятому році депутатський корпус міської ради зайняв третє місце за рівнем публічності, цьогоріч вже восьме. Основним формуючим чинником залишається підзвітність депутатів, що залишає бажати кращого. Виправити цю ситуацію сподіваються завдяки новому статуту.
Тепер в статуті чітко прописано три кроки, як має звітувати міський голова. Прописано, як звітують виконавчі органи. По депутатам зробили максимально можливі зобов'язання для е, звітів. Ну, сподіваємося, що, е, по-перше, враховуючи, що нова каденція буде досить е, короткою, згідно законодавства, два роки, то депутати будуть активно е, звітувати для того, щоб, е, бу-, бу-, е, щоб було з чим прийти на вибори в сімнадцятому році.
Стосовно зауважень щодо сайту Чернівецької міської ради, Ярослав Кушнірик заявив, що в планах створити абсолютно новий сайт міста, на якому міська рада буде лише окремим розділом. Іван Бочулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.